Дивіться, Toyota Auris, 15 рік, 109 тисяч пробіга. З підфарбованих елементів у неї ліві двері водійські і заднє ліве крило. Без шпаклівки, просто пофарбовано. Але суть. Дивіться, яка ціна на автомобіль з маленьким пробігом 109 тисяч. Навіть якщо був би пробіг, припустимо, 200 тисяч, ну я гадаю, що ціна сильно не відрізнялась би. А зараз всі вважають, що якщо автомобіль 2010 року і хочуть, щоб у нього було 200 тисяч. Ну так, друзі, не буває навіть в людей, які в приватному використанні користують автомобіль, ну буде більший пробіг, ніж 200 тисяч. І всі хочуть за 5 тисяч євро купити 200 тисяч пробіга. Навіть Prius 30 з маленьким пробігом стоїть 10 тисяч євро. Неважливо, що то там 9 рік, чи 10 рік, чи 11. Ось вам просто наглядний приклад, що ринкова ціна, вона є ринковою ціною. Якби тут ну, не буває шари, як кажуть. Якщо автомобіль після таксі, то в нього, соответственно, дисконт, да? Бо там можуть бути якісь зношені деталі. Але в цілому, ну ось, подивіться вам. 11 300, ну 12 300 це з доставкою до Познані. Плюс аукціонний збір. Ну і звичайно, що тут додати за послугу і вийде майже 13 тисяч. Ну от вона пішла, ви бачили за скільки. Ось буде зараз наступний варіант.